Вітаю, товариство! Сьогодні у нас на огляді Донг Фенг чотириста чотири. Так, як бачите, наклейок з написами вже немає, бо його перефарбували. Трактор працював трошки в лісі, то зробили йому як то косметичний ремонт. Крила і капот перефарбовані. І поставили на нього таку п'ятидверну кабінку. Висота трактора з кабіною зараз має два двадцять п'ять. Так, по кріпленню спереду закріпили на такі кронштейники кабіну. І ззаду дали ще такі стойки до моста. Зад ще повністю не зашитий, так як буде ще переноситись розподільник, бо вже він там стояти не може. Працювали без кабіни і переробляв власник трактора навіску. Так, і перейдемо по кабіні. Дверки у нас йдуть під ключ і на газліфтах. Відкрили, притримує таким от чином. Так, друзі, можливо, комусь е, прийде як то за ідею. Досить удобна така сідушка. В принципі, стару сідушку викинули, бо тут поставили циліндра і високий поролон, ну, приблизно десь сантиметрів п'ятнадцять. І досить удобно сидіти, можна, в принципі, і навіть і двом сидіти. Досить зручно. Так, така от кабінка. Дуже гарний обзор на колеса. Бокові вікна у нас йдуть на таких лямках. Нагадаю, виконання бокових вікон може бути різне, може відкриватися і знизу, не тільки в бік, і може бути ще вікно без рамки. Тут зроблена така у нас панелька, кнопка пічки, три положення, магнітофон з функцією Bluetooth. Ну, наразі флешки немає, то включати не буду. Світло перед, зад, дворник і вентилятор. Вентилятор у нас має ще дві скорості. Ну, такий собі кондиціонер. Так, а заднє вікно все по стандарту на газліфтах. Просто від себе пхнемо і воно стоїть. І ручний дворник. Так, друзі, на цей трактор наразі шаблону немає, тому якщо хтось захоче таку кабінку, тільки з пригонкою трактора. В коментарях додам свій номер телефону, можна буде писати на Viber або телефонувати. Все, усім дякую за перегляд. На все добре.